Доброго дня! І в цьому відео ми з вами проговоримо про реабілітацію для пацієнтів, в кого була виконана операція на статевому прутні. Це стосується операції циркумцизіо, денервація, викривлення статевого прутня тощо. Тобто дуже багато операцій, які виконуються на статевому прутні, це операції щодо пластичної урології, і в них є певний період реабілітації. Після операції у нас єдина реабілітація – це загоєння післяопераційної рани. Все дуже просто. Ми змінюємо пов'язку кожен день вранці на протязі тижня і загоюємо цю рану. На це все потрібен тиждень. В більшості випадків пацієнти перев'язку роблять самостійно. Але ми пацієнтам пропонуємо робити так, як їм зручно. Якщо зручно приїжджати в лікарню, вони приїжджають в лікарню, кому зручно, той робить це вдома. Але ми пацієнтам всім пояснюємо, як це робити, щоб пацієнт знав, що таке поняття перев'язки. І приблизно через 10 днів ми знімаємо шви пацієнтів після цих операцій. Статеве життя починається через місяць після виконаної операції, або, можливо, трошки пізніше, якщо, наприклад, це була операція щодо потовщення статевого прутня. Але у всіх вище зазначених операціях реабілітація приблизно однакова. Фідбек від пацієнтів такий, що 95% пацієнтів не приймали знеболювальні засоби, тобто там якісь препарати після операції, тому що больових відчуттів не було, був тільки дискомфорт, і з приводу цього вони не приймали ліки взагалі. А це все, що треба знати для пацієнтів, які планують вище зазначені операції, і ви маєте розуміти, що все дуже просто. Ми рухаємось тільки вперед і робимо так, щоб пацієнтам було зручно, і вони могли вернутися на своє звичайне життя, піти на роботу, їхати за кермом вже на другий день після операції. Дякую за увагу, дорогі друзі. Зустрінемось в наступному відео. Будемо проговорювати ще інші цікаві теми.